Привіт, друзі! Унікальна освітня місія мистецтва – формування ціннісних естетичних орієнтацій на розум і почуття людини, виховання патріотичної свідомості, гуманістичних ідеалів. Художні твори здатні пробуджувати у людини креативний потенціал для самореалізації та участі в соціокультурній творчості. Знайомтеся з різноманіттям жанрів та вчіться вирізняти в інформаційних потоках справжні цінності й орієнтуватися на них. Пізнавайте себе через взаємодію з мистецтвом. Мистецтво модернізму. Модернізм – загальна назва напрямів мистецтва на початку ХХ століття, які характеризуються запереченням форм естетики минулого і виразом вільних поглядів художника. Серед факторів, що формували модернізм, були розвиток сучасних індустріальних суспільств та швидке зростання міст. Головною метою стилів, які об'єднує в собі модернізм, є створення оригінальних творів, використовуючи нові засоби в образотворчому мистецтві. Експресіонізм – суб'єктивне зображення навколишнього світу з повним спотворенням реальності для передачі певного емоційного ефекту. Відомим експресіоністом був Вінсент Ван Гог. Його картини «Зоряна ніч», «Соняшники», «Іриси» та багато інших є всесвітньо відомими шедеврами живопису. Зоряна ніч. Соняшники. Іриси. Кубізм характеризується використанням чітких ліній та різних геометричних фігур. Пабло Пікассо називають батьком кубізму, а його картини відомі в усьому світі. Футуризм. Головна художня ідея полягає у вираженні стрімкості руху як основної характеризуючої сучасного темпу життя. І зображення техніки як головної ознаки сучасності і майбутнього. Наочними прикладами робіт в стилі футуризму є Червоний вершник, рух автомобіля. Сюрреалізм. Основними характерними рисами є відсторонення від усвідомленої творчості, зображення химерних форм і образів. Допускається, що в основі створення цього стилю лежить поєднання ілюзій та сну. Одним з найяскравіших представників сюрреалізму є Сальвадор Далі. Його найвідоміші праці – це «Постійність пам'яті», Сон, навіяний польотом бджоли навколо граната. Жираф у вогні. Абстракціонізм. В основі лежить поєднання простих і складних форм, гра з кольором і площинами. Зображення на полотні не має відношення до реальності, але передає ідеї і почуття автора. Всесвітньо відомими шедеврами даного стилю є чорний супрематичний квадрат. Композиція. Композиція з червоним, жовтим і синім. Постмодернізм. Даний стиль певною мірою зрівнює всі напрямки, що існують, їх значимість і актуальність. Яскравими прикладами робіт постмодернізму є Леді Годіва, Портрет Мішеля Лейріс. Сьогодні ми перелічили лише найбільш популярні й актуальні на сьогоднішній день стилі та напрямки живопису. Більшість з них мають власні підстилі і різновиди, що значно збільшує кількість існуючих напрямків. Цікавтеся захоплюючим світом мистецтва!